Доброго всім дня, хто завітав на мій канал. І зразу попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Сьогодні обіцяна в'язка, візерунок кукурудза. Що я можу про нього сказати? Це один із візерунків, який в'яжеться на основі резинки один на один. Ось дивіться, ось цей відрізок, він зв'язаний, можна сказати, резинкою один на один з варіантом, бо, як бачите, отут між стовпчиками лицевих петель ось така йде, лицеві і виворотні чередуються. Тобто вона, ну, якби не зовсім резинка, так? Вона не стягує полотно, тому що, тому що коли ви в'яжете резинку один на один, у вас оці стовпчики лицевих петель опиняються прямо отак при купі. Розумієте, тут цього немає. Ну, для якихось моделей підійде саме такий варіант. Так, чому я сказала, що на основі один на один? Так і бачимо, бачите, як ідуть у нас лицеві стовпчики, і пішов стовпчик з оцими такими ось кукурудзинками такими. Так, і я, мабуть, кілька слів скажу саме про цю. Вона в'яжеться легко, запам'ятовується, ну, можна в'язати зразу, не переживати, що ви, може, щось забули, бо тут все просто. Лицеві ряди в'яжуться лицевими петлями. Виворітній ряд повертаєте і зняли кромкову, далі в'яжете. Ну, ми так всі звикли, ми починаємо з лицевої петлі. Лицева виворотня, лицева виворотня, лицева виворотня. Повернули знов всі петлі лицеві. Розвернули знов. Лицева виворотня, лицева виворотня. І в нас з виворотньої сторони над виворотніми рядами завжди йдуть виворотні, над лицевими, над, там, де ви бачите, що ось така історія, це у нас будуть лицеві петлі. Буде така хусткова в'язка образовуватися. Так, далі. Пров'язали ми назад лицева виворотня і опинилися на лицевій стороні, і нам треба в'язати далі нашу кукурудзу. Як ми це робимо? Там, де у нас іде ряд виворотніх петель, або, як в нашому випадку, стовпчик петель хусткової в'язки у нас тут виворотня петля перед нами буде лежати, дивитися на нас виворотня петля. Її ми знімемо з разом, не пров'язуючи, знімемо разом з накидом, далі лицева. А краще я вам це зараз покажу. Ось в мене, бачите, якраз я пройшла назад, і у мене тут перед очима лицеві і виворотні петлі. Ось вони. Лицеві і виворотні. Бачите, тут починається з виворотньої петлі, до речі, так що, ну, хоча це не обов'язково. Так. Таким чином, ми маємо в основі вже резинку закладену. Ну, наприклад, ви в'язали якийсь манжет там, чи що, чи низ виробу, светра, чи шапки, просто резинкою один на один. І далі вам треба вже в'язати візерунок кукурудза. Кромкову знімаємо, як завжди. Далі бачимо, у нас виворотня петля. Знімаємо її з накидом, не пров'язуючи. Накид ось прямо на спиці. Слідуючу лицеву в'яжемо лицевою, як вона є. Далі знову знімаємо з накидом виворотню, лицеву в'яжемо, як вона є. Ну, таким чином бачите, що виворотня, вона виворотня залишається, лицеву ви пров'язуєте лицевою, як вона є. Та сама резинка один на один, просто ви виворотню не пров'язуєте, а знімаєте з накидом. І поїхали так до кінця ряду. Бачите, да? Легко, просто одну знімаєте з накидом, другу пров'язуєте, все. Нічого складного. Наступний ряд виворотній. Що ми робимо? А робимо ми те саме, що і в першому рядку. Знімаємо нашу кромкову. Далі у нас іде петля з накидом. Ми її знову знімаємо з накидом, з другим уже. Два накиди таким чином у нас утворюються на, над нашою петлею. Далі ми бачимо виворотня, але ми, як я вже сказала, в'яжемо так само, як попередній, в'яжемо лицевою. За рахунок оцього, ця лицева, а з лицевої сторони вона буде виворотня і буде утворювати ось ці наші бубочки. Так, поїхали далі. Знову знімаємо лицева, знімаємо лицева і так до кінця ряду. Бачите, нічого складного. І запам'ятовується легко, якщо там пров'язати буквально раз чи два щось, і вже можна запам'ятати, як в'яжеться. Не треба ніяких схем, описів.
Один раз, ну, відкрили відео, подивилися, забули, значить, відкрили ще раз, пригадали. Так, ми на лицевій стороні. Що ми бачимо? Ми бачимо виворотню петлю з двома накидами. Пров'язуємо і обидва накида, і петлю лице, виворотньою петлею. Далі лицева. Знову виворотня, все, що тут у нас скопилося, пров'язуємо виворотньою, лицева. Знову так само накинули, вив'язали виворотню, лицева. Ну, таким чином ви бачите, що у нас знову перед очима, скажімо, резинка один на один. Не що інакше, як резинка один на один, бо ми в'яжемо виворотню, в'яжемо лицеву. Виворотня, лицева, виворотня, лицева, виворотня, кромкова. Все. Третій рядок зв'язали. Бачите, вже видно у нас ці наші штучки. Розвертаємо. Тут взагалі все просто. Тут так, як дивиться на нас в'язка, а дивиться вона на нас резинкою один на один, так ми її в'яжемо. Ось ми бачимо лицева, виворотня, лицева, виворотня. Все, поїхали до кінця ряда. В'яжемо так, як на нас дивиться. І це така сама основа вже якби для слідуючого рапорта. Все. Пров'язали. Рапорт пров'язаний. Так, слідуючий. Що ми робимо? Ми знімаємо кромкову, виворотня петля. Що ми пам'ятаємо, ми робимо? Ми її знімаємо разом з накидом. Далі в нас лицева, так як вона і є. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали. І так до кінця. Бачите, все дуже просто і легко. Нічого складного. І така, знаєте, в'язка, ну, як мені здається, вона підходить для таких об'ємних речей. Ну, шапки, може, більше берети. Що ж, ну, светр можна зв'язати, якусь дитячу річ. Хто любить таке все об'ємне, та ще й на оверсайзі, то взагалі це буде так. Виворітня сторона, до речі, подивіться, як вона виглядає. Так, знову у нас тут один накид є, нам треба ще один. Зняли. Далі, пам'ятаємо, лицева. Зняли лицева, зняли лицева. Просто, як бачите.
Два ряда візерунка пров'язано. Все, бачите, все. І ось у нас ось проявляється наш візеруночок. Далі у нас вже два накиди є, лицева сторона, тут ми вже все пров'язуємо. Разом пров'язали, далі лицева. Разом пров'язали виворітньою, далі лицева. Пров'язали виворітньою, лицева. Бачите, так? Виворітні стовпчики, лицеві стовпчики. Так, це вам такий теж орієнтир, як треба в'язати. Так, все, до кінця ряду пров'язали таким чином. У нас два ряда рапорта кукурудзи вив'язано. Знову бачимо, ось виявились наші, проявились наші бубочки такі. Так, ось такий візерунок вам у копілочку, а я зараз вам покажу ще один, анонсую слідуючий. Анонсую я вам наступний ось такий, теж жовтий, бачите. Це мені дістався светр, мені віддали на шкарпетки. Ось уже рукави вже пішли туди, а тепер у мене це такий светр, такий об'ємний, бачите, гарний. І мене зацікавила ось ця. Я ніколи не бачила вперше, чесно кажучи, і вирішила так, знаєте, додивитися, як же він зв'язаний. Не знаю, як він називається. Ну, я собі подумала, якщо це в мене була кукурудза, то це дуже схоже вже на попкорн. І тому я, мабуть, так і назву його попкорн. І може він, хтось знає його справжнє, як він насправді називається. Так, буду розбиратися, а вам тоді покажу, як він зв'язаний був. Ось ви бачите, такий гарний. Може, комусь сподобається сполучення таких візерунків, і хтось захоче собі зв'язати такий самий светрик. До речі, дуже-дуже симпатично виглядає. На все добре!